Трамп повідомив своєму оточенні, що Маск залишить посаду найближчими тижнями. Політіко вийшло з таким повідомленням. Президент задоволений його роботою в Міністерстві ефективності уряду, але вони спільно вирішили, що Маск повернеться до бізнесу. Деякі республіканці розчарувались в ньому через непередбачуваність і негативний вплив на імідж партії. Ну, дійсно, взагалі особа Ілона Маска викликала багато запитань як урядовця, як представника уряду. Люди дивились на Ілона Маска як на технологічне чудо. Адже Ілон Маск – це Тесла, Ілон Маск – це SpaceX, Ілон Маск – це дуже багато технологій і космічних, і інновацій, якими ми з вами користуємось. Ілон Маск – це X мережа, Ілон Маск – це Grok три, штучний інтелект, хто ще не спробував, дуже раджу. І Ілон Маск дійсно ефективно і ефектно керує своїми компаніями. Жорстко, але бізнес такого масштабу – це дійсно тільки така фігура, як Ілон Маск, може справлятися. І ось залучений до уряду Ілон Маск показав, що, ну, скажімо так, методи, які діють в бізнесі, вони не зовсім а, можуть а, мати ефективні наслідки в уряді, адже люди дивляться на політиків і на чиновників з огляду і в контексті своєї безпеки. Бо коли ти не працюєш в компанії Ілона Маска, ти просто користуєшся якимись технологічними новаціями або в компанії Безоса, або в компанії Google, або в компанії Microsoft. Ми тільки споживаємо з вами продукти і абсолютно не ставимо собі питання, а звідки вони взялись, чому вони такі ефективні, чому iPhone такий прикольний, чому MacBook такий прикольний, чому Windows такий поширений по всьому світу, чому Amazon такий успішний, чому SpaceX такий недешевий. Все тому, що власники цих компаній, очільники, топ сео менеджмент цих компаній досить жорсткі. Вони відбирають найкращих, вони звільняють поганих працівників, вони звільняють неефективних працівників, вони жорстко керують бізнесом. І тому ми бачимо дуже якісні продукти, але ми не бачимо, що стоїть всередині. І давати цим людям керувати країнами, керувати процесами вкрай небезпечно, адже вони підходять до процесів соціальних так, ніби це бізнес. Але в суспільстві є люди, які не можуть проявляти такої ефективності, яка потрібна для бізнесу. Але ці люди – люди, і це не означає, що їх потрібно відкинути на узбіччя і не турбуватися про них. Але, поцікавившись глибше цим питанням, я зрозумів, що насправді тут ніякої розмовки Трампа і Відповідно, Маска немає. Справа в тому, що Ілон Маск був запрошений до, ну, запрошеним спеціальним державним службовцем у ДОДЖ, і за законом такі посади обмежені ста тридцяти днями на рік. Тобто в Сполучених Штатах Америки є ось таке поняття – спеціальний державний службовець. І оскільки Маск почав працювати двадцятого січня двадцять п'ятого року, коли Трамп вступив на посаду, і ось до травня якраз сто тридцять днів е, і фактично закінчується. І ось Трамп е, підтвердив, він чудовий, але йому треба керувати великими компаніями. Маск – це Tesla, Маск – це SpaceX, Маск – це X, і ці компанії вимагають його особливої уваги, особливо в умовах ось цих торгівельних митних воєн, які завтра оголосить Трамп. Крім того, ми бачимо, що посада і можливості Ілона Маска призвели до деяких суперечностей всередині республіканської партії. Ну, політики, ви знаєте, от у нас хто не вривається в українську політику, його з'їдають політики. Маленькі, досвідчені, ну, вони, знаєте, як інколи, як таракани, вони просто тебе обліплюють, і ти нічого не можеш зробити. Спочатку ти ніби герой, ти ніби слон, але їх так багато, що ти просто обліплюєшся ними, і вони тебе розчиняють у собі. Ми бачили, як в українському уряді і в українському парламенті з'являлися люди, які, здавалось би, ну ось все, буде класно. Ну, згадайте, в Верховній Раді у нас була і Руслана, у нас був і Вакарчук, у нас були різні, побільше, поменше співаки, актори, ну, представники спорту, відомі спортсмени. Але якось нічого вони не змогли зробити. Нічого, нічим себе особливо проявити не мож, не могли. Руслана пішла з Верховної Ради, Вакарчук пішов з Верховної Ради, правда, туди Вірастюк прийшов, але теж якось його особливо непомітно. Що він там робить, чим там займається. Ну, хотіла людина бути народним депутатом, стала. І дійсно політика – це принципово інша сфера. Там, де ефективні люди проявляють свої найкращі якості і здобувають шалених результатів, в політиці це так не працює, тому що політика – це надзвичайно в'язка така сфера, де потрібна, де потрібні інші підходи, де потрібні інші риси характеру. І багато людей, які прийшли з бізнесу, чи то спорту, чи то з музики, чи то шоу-бізнесу, вони просто не витримують. Їм потрібен драйв, їм, їм потрібні ефективні люди, їм потрібні ефективні менеджери, вони хочуть динаміки, але політика – це не про динаміку. Політика – це про поступові повільні зміни, які а, приведуть до певних прогнозованих результатів. Політика – це тоді, коли ти враховуєш дуже багато балансів, багато інтересів, коли ти повинен зважати на те, що люди скажуть, в тому числі, що скажуть твої партнери, як це відіб'ється на наступних виборах. Тобто все це дійсно може відбитися і на республіканській партії. І коли Маск прийшов, почав масово звільняти чиновників, руйнувати цілі там корупційні схеми. Подивіться, ю ес ей ай ді злетіло, там багато е, медичних програм злетіло, багато чиновників було вивільнено. І Маск зробив свою роботу, але настав час для Трампа все ж таки заспокоїти свою республіканську партію, поставити на деякі посади своїх людей на вивільнені, до речі, місця, і тепер ніхто не звинуватить з республіканської партії нікого, завжди можна потикати на пальцями на Маска, це він, це не ми, це він. Ну, він он займається бізнесом. Далі, чи можна сказати, що Маск повністю відійде від Дональда Трампа? Відповідь – ні. Маск буде близьким до Трампа, Маск буде вхожий в кабінет Дональда Трампа, Маск збереже всю протекцію Дональда Трампа і Маск буде підтримувати Дональда Трампа. Власне, Маск став одним із донорів емоційних, напевно, і фінансових донорів, який призвів до того, що Дональд Трамп, власне, став тим, ким він став, повернувшись до овального кабінету. Тому е, говорити про те, що Ілон Маск втратить свій вплив в Сполучених Штатах Америки, напевно, не варто. Що ще могло змусити Ілона Маска відійти від державних справ? Справа в тому, що компанії, які сьогодні ввірені Ілону Маску, почали втрачати динаміку. Ви знаєте, що Тесла має досить великі проблеми, має проблеми компанія SpaceX, має певні проблеми компанія X, і а, цим компаніям потрібен лідер, замінити його просто ніким. Чиновника знайти можна, впливати на цього чиновника теж можна. Але для цих компаній потрібен Ілон Маск. І його повернення, я думаю, що дасть великий поштовх і для Тесли, і для SpaceX, і для X, і для штучного інтелекту. Адже ви бачите, Grok, він а, сьогодні майже нічим не гірший за а, чат джі пі ті, справляється з майже з усіма задачами і набагато якісніше. А Дональд Трамп оголосив, що вони будуть рухатися в космічній сфері, в сфері штучного інтелекту, в сфері е, інноваційних технологій, і йому потрібен, потрібен Ілон Маск. Від нього, ну, без нього буде надзвичайно важко. Тому думаю, що такий перехід, е, він е, певним чином знизить е, рівень е, напруженості, який є сьогодні між республіканською партією і Дональдом Трампом, наблизить Дональда Трампа до республіканської партії, певним чином унормує ось це бюрократичне поле, можливо, будуть поновлені інституції, щось типу ю ес ей ай ді, але в іншому вигляді. Ну, я передбачав, що така структура, як ю ес ей ай ді, не може бути ліквідована повністю, вона демонтована від попередників і буде нова структура, адже це м'яка сила, яка, якою Штати користуються для того, щоб впливати на процеси, які є в світі. Тому ми ще Ілона Маска побачимо, ми будемо спостерігати за його епатажем і його вплив на процеси, які є світового масштабу, вони, можливо, і зменшаться, але не зникнуть. Не виключено, що Ілон Маск буде підключатися до управління тоді, коли буде в цьому необхідність, адже ось ця посада називається, ще раз повторю, спеціальний державний службовець. Дійсно, може Маск долучатися і наступного року, тоді, коли це буде дійсно необхідно. Я в Ілоні Маскі нічого поганого не бачу, хоча його називають дійсно генієм, безумцем, людиною, яка приймає дуже радикальні, швидкі рішення, але людина, яка змогла побудувати багатомільярдну імперію, людина, яка змогла подарувати суспільству дуже багато сучасних технологій і ще розкриє себе, ну, ця людина фактично заслужила те, щоб ми хоча б з повагою відносились до нього і з увагою до того, що він робить. Деякі люди говорять, що Ілон Маск – це мильна бульбашка, що за ним стоїть там Ц Р У, ще якісь спецслужби. Ви знаєте, нехай за вами, за нами, за ким-небудь із нас стане Ц Р У. Я думаю, що для цього ми повинні проявити якісь абсолютно недюжині таланти і показати себе з якогось такого боку, щоб якась спецслужба стала за нашу спину. Я думаю, що ні в кого з нас цього немає, і для того, щоб це заслужити, потрібно дійсно показати себе лідером, потрібно показати свої таланти просто так, щоб вас взяли під патронат, якщо ви балбес, ніхто не буде. Тому е, слідкуємо, і я розумію, що українці будуть задоволені цією новиною, але знаєте, як воно буває, ти ще не знаєш, що і як може бути. Напишіть ваші коментарі, напишіть ваше розуміння ролі Маска і його впливу на Дональда Трампа, і чи дійсно це розлучення, чи дійсно це, ну, таке вигнання Маска з овального кабінету, чи навпаки Дональд Трамп скористався послугами Маска і буде фактично продовжувати ту лінію, яка була обрана ним, Трампом, в його бажанні зробити Америку знову великою. Не забувайте підписуватись, можна стати спонсором, партнером нашого каналу, нам це особливо приємно. Бережіть себе.